Привіт, шановні! Хочу вам розказати невеселу історію, яка сталася за місяць, поки мене не було на пасіці. Ну давайте все і по порядку. А що ж такого сталося? Всі говорять про нового кліща. Ну, нас хватає і старих шкідників, які нам докучають. Ось перший приклад. Бачите, миші. Цей рік я зустрівся настільки з мишами, що в мене ніколи не було такого, що аж прям так. Тобто вони ось переточили тут весь вулик. О, не будемо їх заважати, бо вони, бачите, зовсім зовсім злі. Ну це не один такий тут вулик, щоб ви розуміли. Є іще так же само сім'я, де мишва постаралася. Ось. Я переживав, що пінопластові будуть вулики їсти синички. Ну, мені треба було більше переживати, що дерев'яні вулики зіжруть миші. Ось. Ось що ми бачимо. І там по-любому гніздо мишачі під низом. Зараз будемо його все це розбирати і переносити сім'ї всередину. Сім'я ось ми бачимо. Спереді сім'я нормальна, все жива. Ну, от такий результат маємо на даний момент. Тобто не дуже воно все це весело і не дуже подобається. Зараз сім'ї перебрати треба бистренько днище підняти, подивитися, чи більш немає ніде миш. І перенести сім'ї в будинок. Да, цей рік з мишами дуже-дуже аж прям навала. Це вже дві сім'ї постраждали від мишей. Тобто, по-любому частина вже сім'ї осипалася там. Ну це зараз я передивлюся це все діло. І тоді я вам детальніше розповім далі. Ось бачите, такий ми маємо результат. Тобто миша зробила собі кубло, тільки що вискочила. Зараз її знайду. Може, вдасться її знешкодити. І сім'я ось. Теж вся в цьому. Не знаю навіть, що я її не трогатиму. Тобто зараз днище почистю і в будинок її занесу. Ось такий ми результат маємо. Тобто невеселі результати. І ще ж одна сім'я також он буде таке саме.
Також зараз буду, як переноситиму всі вулики в будинок, передивлюся днище, щоб може там теж десь миші, тільки вони себе ще не так показали, як оці дві. Оце за місяць вони зробили таке. Я рівно місяць не було в мене на пасіці. Бджіл заніс у будинок, буду пробувати зимувати в будинку. Як воно вийде, це перший проба пера. Купив ось ще від мишей. Зараз розкидаю тут попід вуликами. І будемо наблюдати за цим всім, як воно буде, що воно буде. Зимівля дуже цей рік важка. Початок зимівлі навіть. Дуже важкий. Починаючи з літа, з ос, потім кліщ, потім миші. А якщо буде далі, будемо дивитися, як що воно себе покаже. Ну, от такий результат маємо на даний момент. Деякі сім'ї дуже слабі, особливо ті, що миші їх трошки поганяли. Ще є сім'ї дуже слабі, ті, що кліщ їх поточив. Так що, от такий результат ми зараз маємо. Так, ще невелика ремарочка на рахунок днищ до пінопластових вуликів. Роблю я їх дерев'яними, дерев'яна обв'язка, ось, як ви бачите, плюс висічно-протяжна сітка. Займає вона десь 50%, 50-60% дна займає. Потім льоток такого зразка. Чому так? Тому що гадав, ну, моя така думка, якщо не вийде із пінопластовими вуликами, з пінополістиролу, будуть дерев'яні днища чи дерев'яні корпуса, дерев'яні днища, капітальний дах у мене є, корпуса дерев'яні, можна далі пасічникувати. А це так, на рахунок. Чому повністю не зробив із сітки дно? Щоб придати жорсткості днові. Тобто в мене тут ОСБ по краях. І щоб придати жорсткості цьому всьому, тому я так і вирішив таким планом. Плюс економія двохметрової просічної сітки хватає на 10 днищ. Оце таке. Так що, якщо будуть якісь запитання по цих вуликах, питайте, з радістю надам вам відповідь.